Чого очікуєш від українського баскетболу? Що перемога качатиме нереально довго? Favbet – генеральний партнер Федерації баскетболу України.
Володимире, ну, по-перше, боржок за зуб дуже швидко був повернутий, да? Не з позвонку. Тим не менш, яке загальне враження від матчу, тому що, ну, зі сторони все виглядало дуже емоційно, дуже важко, але дуже круто. Чи так це відчувалося на майданчику?
Згоден з тобою, відчув за ці там п'ять-десять хвилин розпач і щастя, і <laughs> весь спектр емоцій. А, насправді дуже складна гра, і нам сьогодні пощастило. А, виграли останнім кидком. А, осадок негативний є, тому що ми готувалися саме до Сушкіна, до Бубліка і не стримали. Вони забили по двадцять очков, і наш, наш захист не, не так добре спрацював, як ми хотіли саме з ними. Але позитивний момент також є. Ми поліпшили, я вважаю, наш підбор сьогодні. Не так багато втрат зробили. В принципі, рівна гра по цифрам, трошки краще у них реалізація двохочкових кидків. Тому хочу привітати всіх з такою яркою перемогою. Я думаю, що вболівальникам дуже сподобалася ця гра. Привітати керівництво, весь штаб. Вітаю і традиційно, звісно, дякуємо З С У, тому що сьогодні була тривога, швидко з цим впорались хлопці і ми змогли продовжити грати.
На рівні вже з новим зубом?
Ні, <laughs> там не один зуб і часу мало, думаю, що пограю так ще.
Та які враження? Треба розбирати, там, як ми грали в захисті, тому що не дуже там сподобалася гра в захисті. двадцять три Бублік, двадцять Сушкін, десять підбирань Сандул. І те, що вони роблять, я скажу так, ми з цим, що на, на, на чому акцентували, з цим не впоралися. Але хлопці старалися і виконували свою роботу, і намагалися виконати завдання на гру, і вони, вони молодці, десь виходило, десь ні, будемо розбиратися, десь якісь нюанси треба відточувати на тренуваннях. А так, <laughs> сьогодні я думаю, що ми, ми завжди граємо для глядача, і я думаю, для глядачів, я думаю, сьогодні не виключення, ми любимо так, таку інтригу зробити, <laughs> зробити, да.
Повискакати.
Але ж, але ж дякую всім за підтримку, ми граємо для глядачів, дякую З С У за те, що ми маємо змогу займатися улюбленою працею.
Ну і коротко, дебют Сипала в сезоні, як можете оцінити?
Я оцінюю його на п'ять з п'яти. Він молодець, він сьогодні він, він, він ще не готовий там багато часу працювати на, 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 на тих швидкостях, на, на яких він може працювати, але ж він сьогодні допоміг, нам його дуже не вистачає і, і в захисті, і в нападі, і в швидкому відриві. Сипало це, ми з Сипало граємо зовсім інший баскетбол, швидкий. При всій повазі до Сергія Загреби, але ж він трохи повільніше, і з Сергієм треба нам трохи по-іншому грати. З Сипою ми біжимо і в захисті можемо активніше захищатися. Тому я вважаю, що сьогодні він нам дуже допоміг, і я сподіваюся, що сьогодні дванадцять хвилин будуть рости там до двадцяти, потім до двадцяти п'яти хвилин. Я думаю, що він повинен на гарних швидкостях допомагати команді.
Дякую, тренер.
По-перше, сьогодні пишаюсь всіма хлопцями. <clears throat> Так, ми програли, але сто відсотків пишаюсь кожним. Пишаюсь Максом Сандулом, який тридцять чотири роки, він відіграє тридцять три хвилини на високому рівні. Дякую йому, дякую всім хлопцям, які сьогодні бились. По грі не буду казати, що там Дніпро і, типу, їм не обідно програти. Мені і хлопцям це обідно трохи, тому що я вважаю, що з ними можна грати, так вона сильна, вони сильна команда, сильні гравці, але я прийшов сюди, щоб до тренера, щоб перемагати такі команди, і тому на цю гру я виходив тільки з великим бажанням перемогти. Якщо, якщо ми не будемо бажати перемогти Дніпро, навіщо ми тоді взагалі робимо свою роботу, навіщо ми тренуємося? Друге, так вдячний сьогодні тренеру, що дозволив грати. Трошки, можливо, десь форсили, але йому теж вдячний, що дозволив. У нас буде ще дві гри з Дніпром, і не вішаємо голову, будемо готуватись, будемо вірити в те, що ми робимо, тому що це найголовніше, потрібно вірити в себе, потрібно вірити в партнерів по команді, і тоді це можливо.
Ну, я думаю, що не одну гру так можна згадати, коли Вова брав цей кидок, і ми обговорювали так, звичайно, що забив з величезним супротивом так, кидок, і з ідеальною защитою, захистом, так. Але е, при розборі гри е, казали, що буде, якщо буде така ситуація, буде брати цей кидок. Тобто треба було, ми знали, як ми хотіли захищатися, трошки не так відзахищалися. Хоча Денис зробив ідеальну свою роботу в захисті. Просто майстерність Володимира сьогодні Конєва, так, і десь фарт. Я вже з Мішою зараз йшли, я кажу, краще б ми той м'яч не підібрали за двадцять, скільки там, шість, там тридцять п'ять секунд залишилось, залишалося, так, тридцять п'ять секунд, у нас би була нормальна атака, так.
Ось, а так, віддали на останніх секундах атаку, ну, програли, програли, не вішаємо нос, так, ще грати, ще два круги впереди, ще ми два кола попереду, ще у нас завтра Запоріжжя, і минуле вже не повернеш, скажімо так. Залишаємо позаду гру з Дніпром, так, і треба максимально готуватися на Запоріжжя, тому що також дуже сильний суперник, і сьогодні після емоціонального, емоційного, так скажемо, виснаження, щоб завтра емоцій вистачило хлопцям на гру. Тому сьогодні максимально відпочиваємо і завтра треба перемагати Запоріжжя, виходити з емоціями, з вірою в себе і грати на перемогу.
Якщо говорити про Запоріжжя, Михайло сказав, що трошки форсували його повернення на майданчик. Чи будете ви запускати його в гру завтра?
Я думаю, так, він нормально себе почуває, так, і це моя відповідальність була і сьогодні, що він грає такі великі хвилини, так, але ну, коли цепляєш, чіпляєшся з Дніпром за гру, то ну, треба, щоб людина грала. Так? Він хотів, він бажав, і це його велика заслуга в його відновленні. Так? І я дуже пишаюся, як і Михайло сказав сьогодні, всіма хлопцями, і нам просто, я вважаю, що десь везіння нам сьогодні забракло для того, щоб перемогти Дніпро, а так рівна гра повністю була.
Дякую, тренер.
Дякую.